Якісне виконання завдань за призначенням військово-морських сил неможливо без участі допоміжного флоту. Різноманітні буксири, танкери, рятувальні та навчальні судна. Серед основних завдань навчальних катерів – морська практика курсантів та ліцеїстів українського військового флоту, адже для того, щоб здобути військово-морську спеціальність, потрібні не лише серйозні теоретичні знання, а й повноцінна практична підготовка в морі. Використання навчально-тренувальної бази катера дає можливість майбутнім флотським спеціалістам закріпити на практиці здобуті знання та відчути злагодженість дій екіпажу, який на кораблі діє як єдиний організм. Для того, щоб морська практика була повноцінною та безпечною, навчальні катери мають бути справними та відповідати всім вимогам техніки безпеки.
Були основні такі елементи: перевірка технічної готовності, підтримання навченості особового складу, тому що в іноземних, так сказати, державах треба показати свій досвід, і відпрацювання елементів курсових задач.
Крім цього, під час виходу в море перевірялася робота системи управління, вузлів і механізмів електромеханічної частини катера, зокрема параметри головних двигунів.
Катер майже на 100% вже готов приймати курсантів. Тобто всього їх 28 чоловік може максимум розміститися на катері. Готуємось до походу.
Навчальний вихід катера пройшов у штатному режимі, а екіпаж продемонстрував готовність Чигирина до подальших дій. Попереду двотижневий курсантський похід, під час якого навчальний катер демонструватиме прапор України та військово-морських сил в іноземних портах Чорноморського басейну.